Вітання усім глядачам! Це відеоподкаст «Сила добра». З вами я, ведуча Дарія Кара. Волонтерство стало частиною життя багатьох українців, але для кожного цей шлях був різним. Хтось допомагає постійно, хтось зробив усе, що міг, та повернувся до звичайного життя. Сьогодні ми поговоримо з волонтерами Оксаною Богуцькою, студенткою 5-го курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин, та з Діліоном Іваном Владиславом, студентом 2-го курсу факультету математики та інформатики, які розкажуть нам про їх волонтерську діяльність. Доброго дня, Оксано та Владе!
Добрий день.
Вітаю.
Кожен із нас пам'ятає день 24 лютого 2022 року, коли прийшло повномасштабне вторгнення. Цей момент поділив життя на, так скажемо, до та після. І тут у кожного є, власне, вже історія. Владиславе, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про початок повномасштабного вторгнення, де ви були в ту мить та що відчували?
Спочатку день здавався ніби відносно нормальним. Як усі діти, я й пішов в школу, хоча батьки деяких моїх однокласників наголошували не йти, деякі наголошували йти. Все ж таки я пішов в школу. І якраз зранку почалась така хвиля новин про те, що почались масові ракетні удари по всій Україні. І це було просто шокуюче, це був шок, це була паніка, і ми не розуміли, що робити, бо були вибухи в Львівській, в Тернопільській областях. І я тоді вже почав активніше читати новини, я усвідомив всю масштабність ситуації, що це не було одноразово, що це почалася хвиля і дуже малі шанси, що вона завершиться.
Оксана, а як це було у вашій історії? Які ваші дії були та думки в той момент?
Я на той час була другокурсницею нашого університету, і я жила на той час в гуртожитку. І тут десь ще до 7 ранку, десь, напевно, 6:30 до мене телефонує мама і каже: ось, почалось повномасштабне вторгнення, але ти не хвилюйся, все буде добре. Ну і <laughs> зрозуміло, коли ти після сну, ти не знаєш, що відбувається, в тебе на 8:20 пара, ти не знаєш йти, не йти, ну, не знаєш, що робити. Так я зустріла своє 24 лютого, я поїхала додому в той же самий день.
Я пам'ятаю, були затори, досить великі черги біля банкоматів, в магазинах.
Розкажіть тоді, будь ласка, як, чому і коли саме ви почали свою волонтерську діяльність і що вас мотивувало взагалі діяти в той момент?
Звісно, що це в першу чергу були донати. Я пам'ятаю свій перший донат. Це був донат на фонд. Фонд «Притули», здається, або «Повернись живим», якщо я не помиляюсь, так? Ось, це було перші 100 гривень. От, і потім ти все більше і більше починаєш активізовуватись, більше донатити, тому що люди почали відкривати свої збори. Ось. І також в моїй місцевості дуже багато допомагали з їжею. Ось, також дуже багато внутрішньопереміщених осіб, і до нас приїжджали в мою місцевість, також були на той час внутрішньопереміщені особи, допомагали з їжею для військових, відправляли там закрутки, овочі, ось все те, що могли відправити. Ось, і потім я вже повернулася в Чернівці через деякий час, тому що вже там з вересня почалось очне навчання, і ми розуміли, що потрібно діяти, потрібно організовувати якісь збори. Якщо я не помиляюсь, ми навіть вже десь весною організовували збір для нашого однокурсника, який пішов в тероборону нашу чернівецьку, але він, на жаль, вже загинув у вересні.
Влада, а як ви вирішили долучитися до волонтерської діяльності? Що вас також надихало діяти?
Ну, я думаю, підштовхнула мене моя мама. Вона сказала, що є волонтерський центр, і там є її студенти, які волонтерять, і вона запропонувала туди піти, я, очевидно, погодився. То в нас були ще ті речі, також ми докупили дещо і, власне, прийшли сюди в резиденцію. Тут почалась моя волонтерська діяльність. Пам'ятаю, тут було все завалено просто усім. Кожен зал був чимось зайнятий, кожні руки були важливі, всі приходили, всі щось робили, і мене попросили допомогти розвантажувати їжу, яку нам привозили. Спочатку це була така невелика купка, трошки було всього, і крупи були, і соління були, і сушені фрукти були, всього потрохи. Це було при вході, там навіть десь є фотографії, в Фейсбуці точно пам'ятаю, був пост. Ось, з часом волонтерський центр тут, він почав розростатися, більше людей почало приходити, до нас почали привозити цілі автобуси, цілі буси і фури різної гуманітарної допомоги, як і їжа, так і різний інвентар, так і одяг був. І, якщо не помиляюся, адміністрація резиденції молоді домовилася з власником бункеру чи підземелля, я не пам'ятаю, як він називається, сховище. І ми там організували як нашу другу частину, окрім того, що було тут, а решта була там, там була їжа, я був, так сказати, координатором по їжі, все, що було, це я завжди віддавав звіти, скільки в нас всього є, скільки ми чого віддали, до прикладу, є замовлення там на певну кількість людей в школу або в гуртожиток. Це треба було порахувати, кому скільки, на який час їм потрібна ця їжа. Ну і, власне, це все було через мене. Також я займався частково організацією відвідувачів, тобто хто приходив, якщо хотіли щось пожертвувати, ну, віддати або хотіли допомогти, то, ну, само собою, повідомляв адміністрацію, але також іноді просив, щоб мені хтось допоміг або збирав свою команду. Тому так, це було досить швидко все розвинулося. Через місяць, можливо, півтора, це трошки почало стихати, оскільки менше людей почало приїжджати, оскільки в першу хвилю всі почали масово виїжджати з східної частини і центральної частини України сюди, в Чернівці, і взагалі на західний регіон. І потроху це почало стихати. Але пам'ятаю цей пік, коли я в 8 ранку приходжу, в 9 вечора іду, і це ще й комендантська година була, було страшно, тому що я не розумію, поліція їде, що мені скажуть, що це буде, чи мене хтось відвезе, бо громадський транспорт переставав їхати десь там після 8 чи якої години, я не знав, як добиратися, нас підвозили іноді. Тому так, це було досить, так сказати, потужно, тому що всі працювали і було багато роботи.
А які ваші емоції були від того, що ви розумієте, що ви рятуєте комусь життя, ви допомагаєте?
Насправді, я розумів, що в кожного є своє призначення, і моє призначення було допомагати волонтерському центрі. Не завжди я усвідомлював це можливо, але я завжди працював для людей і завжди був готовий викладатися на повну. Навіть бували моменти, коли нам не вистачало рук, приходилось бігати самому, щось просити, щось носити. Багато чого... Багато моментів були, коли не вистачало людей. Ми все робили самі, шукали якоїсь допомоги, але все ж таки ми не опускали руки і продовжували працювати.
А тепер я хочу також вас запитати про спогади з вашої волонтерської діяльності. Оксана, розкажіть, будь ласка, які спогади з вами залишилися з тих днів, коли це тільки починалося, спогади, що не полишають, спогади, які, можливо, залишаться з вами назавжди.
В свій час я ходила плести сітки, маскувальні сітки, це на Заньковецької був штаб, я зараз не знаю, чи він діє, чи ні, чи там ще активно. Це були люди також внутрішньо переміщені особи з Херсону, якщо я не помиляюсь, там із інших областей сходу України. І це таке Знаєте, напевно, якесь таке відчуття з одного боку і приємне якесь, так? Ти приходиш, ти допомагаєш, ви згуртовані, ви разом плести сітки, ви допомагаєте, так? Ви допомагаєте фронту. Якимось чином наближуєте перемогу, так? Ось, також у свій час ми активно зі студентами ходили допомагати готувати їжу для внутрішньо переміщених осіб. Це було біля ЦНАПу. Ось, там діяв один волонтерський штаб, громадська організація християнська, якщо я не помиляюсь. Ось, я не знаю, чи вони зараз діють, здається, вже ні. Ось, але на той час ми також ходили, ми там допомагали готувати їсти, потрібно там для супу щось підготувати, ми швиденько готуємо щось там для супу і так далі. Так, ми чергувалися. В один день такі люди ходять, в інший день такі люди ходять. І це було, ну, це ми приходимо, ось, і нам дають певну роботу, яку потрібно виконати, і ми розуміємо, що це класно. Якось, ну, тобто ми допомагаємо людям, які потребують цієї допомоги. От на той час це було дуже важливо, в принципі, і зараз також.
Ви розказували, що ви волонтерили лише на початку повномасштабного вторгнення. Чи волонтерите ви зараз або плануєте подалі волонтерити?
Десь через 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення я з мамою виїхав в Німеччину до тата. Там я спочатку вчився в школі, потім думав, чи залишатися, чи повернутися в Україну. Все ж таки я на початок свого навчання в університеті вирішив, що вдома для мене краще, тому я повернувся. Дома я також підтримую банки і донати від Притули, від Стерненка, і якщо друзі репостять, стараюся десь підтримати донатом. А також від університету ми ходили групами, ну, я зі своєю групою, з одногрупниками, з однокурсниками, ходили плести сітки. А це недалеко від матфаку, трохи вище. Оскільки в мене навчання не дуже багато вільного часу, тому фізично кудись прийти, щось зробити не можу. Але якщо є якісь збори, якщо якісь банки, стараюсь за можливості репостити і підтримувати донатами.
Також я хочу більше поговорити, напевно, за збори, Оксана, які ви влаштовували на початку, чи якщо ви влаштовували збори на початку, чи влаштовуєте ви їх зараз?
Так, до речі, так, на початку ми активно, ну, на кожному факультеті нашого університету діє профбюро, і, як я вже казала, один з наших однокурсників пішов в ТРО, і тоді була потрібна рація, комплектування для нього потрібне було, і ми зібрали кошти, ми йому все закупили, було потрібно на той час. Тоді ми гуртом якось збирали, це було спільна така. Ось, далі ми проводили різні від профбюро лотереї, там за донат ти можеш виграти такі-то, такі-то, а потім ті кошти будуть переведені туди, куди це потрібно. Далі також, знову ж таки, для цього ж хлопця ми також організовували збір, дуже добре пам'ятаю, ми зібрали дуже багато грошей.
Я не пам'ятаю, що основне йому потрібно було. Для тепловізора якась деталька, якщо я не помиляюсь, ось, але ще додатково ми змогли закупити солодощі, одяг, для особистої гігієни речі. Ну, от я пам'ятаю, це також такий особливий спогад, який, напевно, от завжди я буду згадувати. Ось, це було дуже потужно. Ось. А далі я почала займатися зборами особисто, скажімо так, відкривати допоміжні банки. Ось буквально за цей місяць лютий, кінець січня, початок лютого, за це, ну, тому можна сказати, що це місяць, я відкрила дві банки, які успішно закрила. Спочатку я відкривала на 5 тисяч гривень, а потім така, ой, так швидко зібрала, треба 7. Швидко зібрала, треба 10. Зібрала я 10, все, одну банку закрила. Також цікаво, що першу банку, яку я відкрила тепер недавно, то це також для мого одногрупника, який зараз на Харківському напрямку, їм потрібна машина. Ось, і так сталося, що, скажімо так, я допомагала координувати цей збір, і досить багато людей долучилось до банок. Там основна ціль була 250 тисяч гривень, і ми її закрили успішно буквально за 3 тижні. Ну, так, це дуже потужно, і ми цим пишаємось. Насправді команда класно спрацювала. Ось. Далі інший збір на РЕБ. Ось, також для хлопця, який працював в резиденції молоді, але його мобілізували, він зараз на Покровському напрямку. Ось, ми також успішно його закрили, досить швидко зібрали, буквально за тиждень, може трошки більше часу, зібрали 100 тисяч гривень. І, власне, я також знову відкрила на 5 тисяч гривень, потім на 7, потім розумію, що треба до десятки йти. Ось, і так, але знову ж таки, люди втомлюються, на жаль. Люди дуже сильно втомлюються від репостів, від донатів, тобто ось, дуже багато великих донатів, але це, напевно, все через те, що тебе особисто знають і тобі донатять, так? А от маленькі суми, ну, ми повинні пам'ятати, що кожна гривня важлива, чи це 1 гривня, чи це 2 гривні, чи це 10, чи це 100, чи це 1000 гривень, вона є важливою. Ось, вона наближає до закриття збору і, відповідно, пришвидшується купівля тієї чи іншої техніки, зброї і так далі. Ось, ми повинні це пам'ятати. Тому доводиться інколи навіть придумувати якісь інтерактивні штуки, щоб людям було бажання донатити. До прикладу, ось, таку штуку придумала. Так, ви донатите від 50 гривень, а я в сторіс кидаю ваше фото або там допис з вашого інстаграм-сторінки і пісню, яка асоціюється у мене з вами. І люди такі, ой, класно, давай. І типу так 50 гривень, 100 гривень, і так збір пришвидшується, людям це цікаво. Ось так. З одного боку, це ніби там мені писало, от, знаєш, як ти там маркетинговий хід зробити. Ну, з іншого боку, так, а з іншого боку, ну, якось треба діяти і потрібно працювати. Ось, тому якось так.
А з якими викликами ви зіштовхувалися під час того, як відкриваєте збори, і що вам взагалі допомагає їх подолати?
Ви знаєте, у вересні Кінець серпня, початок вересня ми відкрили, були, знову ж таки, хлопець, який загинув, я вже згадувала, він відкрив збір для машини, він служив в морській піхоті. І я також відкрила допоміжну банку на 5 тисяч гривень, я її зібрала, але збір ми не встигли закрити, він загинув. Ось, і це був такий найбільший виклик, був він найважчий виклик. Ти розумієш, що ви не встигли закрити збір, ось, і він десь висить в повітрі до сих пір. А потім, коли зараз знову потрібно було відкривати для новий збір, для машини, ось для мого одногрупника, я боялась спочатку відкривати, тому що попередній збір був невдалим. І ти якось проводиш паралелі. Це неправильно, звісно ж, ось, потрібно працювати, потрібно діяти, але спочатку я боялась відкривати, але потім мене змотивували люди, сказали: дій, все буде добре. Ось, і я відкрила, і от, то тому це був такий один найбільший виклик, от важко було, так, я довгий час не відкривала, мені якось було важко це все переусвідомити, ось.
Скажіть, будь ласка, який вплив на вас справляє спілкування з тими, хто отримує підтримку вашу, хто отримує допомогу завдяки вашій волонтерській діяльності, зборам коштів, вашій роботі?
От, знаєте, це таке хороше, приємне відчуття, коли тобі дякую, дякую за твою роботу, і ти знаєш, що ти щось робиш. Коли хтось там на фронті захищає тебе, щоб ти тут могла піти спокійно попити кави, <clears throat> погуляти з друзями, піти відпочити десь, ось. І коли ти бачиш повідомлення просто навіть від людини, що плюс-плюс, я з позиції вийшов, вау, супер, класно, дякую тобі. Ось, це хороше, приємне відчуття. До прикладу, зараз, от коли збір ми організовували, і це було під час Дня Валентина, і от хлопець, який організував цей збір, Саша Якіпчук, який тут працював, він підписав, снаряд, написав «Валентинка від мене для русні». Знаєте, це так приємно і це так класно, це за те, що я відкрила банку. Я така, вау, супер класно, от приємно, таке приємне таке відчуття. От, а попередній збір мені подарували від 3-ї штурмової бригади блокнотик на 25-й рік. Ось, і просто від друга був маленький обрізаний патрон Макарова російський. От, це також так приємно, знаєте, приємно отримувати такі подарунки.
Також з ваших соціальних мереж ми знаємо, що ви є проєктним менеджером резиденції молоді. Чи зараз є якісь волонтерські проєкти, чи зараз допомагаєте, і яка взагалі ваша діяльність?
Так, ну, до прикладу, зараз ми активно робимо окопні свічки. Ми робимо, скажімо так, називаємо це майстер-класом. Люди бажаючі, хто має бажання, приходять і робимо окопні свічки. І, відповідно, потім, тому що зараз є така потреба, і відправляємо їх на фронт. Ось є людина, яка потім займається цією відправкою, ми передаємо і далі вже Відправляють на фронт. От, до прикладу, на наступний тиждень плануємо, скажімо так, заливання цих окопних свічок, так, ось. Тому маємо надію, що люди прийдуть і будуть нам допомагати. Якщо говорити про проєкти, то в нас активно у 2024 році діяли проєкти для внутрішньопереміщених осіб, які могли активно приєднатися до того чи іншого заходу, який їм був цікавий, і були і ретрити, і кемпінги, тобто виїзд за Чернівці. Ось, також і тут, і на місці ми проводили лекції, тренінги, майстер-класи також. Ось, це все активно у нас тут діє. І також, якщо говорити навіть не тільки про саму резиденцію, ось, а просто навіть люди, які мають бажання, також реєстрували там захід, до прикладу, і також проводила їх для внутрішньо переміщених осіб.
І наостанок таке більше мотивуюче питання. Оксана, а що для вас є найважливішим у волонтерській діяльності?
Важлива підтримка, тому що так, я би могла відкрити збір і якимось чином я би зібрала ці кошти, але без підтримки близьких людей, ті, які донатили, і я знаю, що вони донатили, і я безмежно їм вдячна, і вони репостили, я розумію, що вони якось мотивували, допомагали, або перед тим, я не знаю, відкривати мені збір чи ні. І мені мій товариш відкривай, це потрібно. От така підтримка, так морально підтримує, і ти розумієш, що це важливо. Ось. І в цілому зараз волонтерство важливе, тому що ти розумієш, що на ньому багато чого тримається, так? Ти волонтериш для ЗСУ, ти волонтериш для внутрішньо переміщених осіб, ти продовжуєш це робити, тому що ти віриш, що Україна була, є і буде.
А що би ви ще сказали нашим глядачам, які ось бояться, можливо, волонтерити, можливо, призупинилися і повернулися до звичайного життя?
Не бійтеся. Не бійтеся почати, не бійтеся прийти, не бійтеся зробити репост, тому що це важливо. Знову ж таки, я повторюся, небайдужість чи байдужість – це також дія.
Влада, а що для вас є найважливішим у волонтерській діяльності та що б ви також сказали нашим глядачам?
Повністю погоджуюся з Оксаною, що не треба боятися волонтерити, і що, можливо, навіть мені на початку здавалося, що це не щось таке велике, що я прийшов, там щось поміг перекласти, щось поміг розкласти, завантажити, розвантажити. Але з часом я усвідомлював масштаби всього, і навіть така, здається, маленька допомога, вона всіх наближує до перемоги, до світлого і кращого майбутнього. І неважливо, що ти робиш, чи це якась фізична праця, чи моральна, не можна бути осторонь, і саме це допомагає рухатись далі.
Я вам дякую, що ви поділилися своїми історіями та за те, що ви допомагаєте нашій країні, адже ваші історії вчергове доводять, що навіть ваша сила добра може допомогти тим, хто цього дійсно потребує.